Вітаю вас, шановні друзі! Ви на каналі VIKTOR PRO. Ось і прийшов час слідуючого відео. Я радий, що ви цікавитесь, переглядаєте, коментуєте. Ну і буває по-різному, всякі люди є, так що ну, це життя. Ось. А ми продовжуємо свою справу. І, звісно ж, мова пройде про карніку, про стаціонарну бджолу, про медозбір, а також про те, наскільки продуктивний той літ, про який я говорив, ну, буквально за 4-5 днів. Адже після того була негода, був буревій, зливні дощі, і по факту за тиждень часу, який ви пройшов, 3 дні випало. Ну і сьогодні такий день, на декілька годин вилетіли, але обножка різна йде. Якщо дивитися по пасіці, то обножка йде різна, не тільки сонях, але по-різному. То, що після такої кількості вологи, там по соняху не знаю що, але обножку несуть, якби трошки, трошки тако. Але в даний час, зараз вечірній час такий, вам скажу, якщо до 5 хвилин відкрити вулика, то вже зверху очі дивляться на те, як би мені продовжити час, а їм заглянути і знайти момент, щоб туди залетіти, щоб смокнути щось. Так що треба в цей час бути обережними. Я знаю, що час такий, що в багатьох уже безвзятковий період є, ну але надальше продовження буде. Передають погоду і надіємося на взяток. Але що ж протягом цього тижня, чи то бджоли поднесли, чи то бджоли з'їли. І покажу один момент із двохрічними матками, і кількість корпусів буде більша. І покажу з однорічними, тобто цьогорічними матками також, ну, багато не буду, щоб не багато не займати час, але також варіант того, наскільки несуть мед і наскільки ці методи, про які я ще попередньо говорив, більш дієвіші в час, коли взяток невеликий або який мізерний. І в основному бджола пускає той мед на розплід або так, ну, без охоти йде в верхні корпуси, але вже відчуваючи похолодання або зниження температури, зменшення взятку, відчуває той час, коли треба готуватися до осінньо-зимової пори.
Так що, друзі, так, ну тема така. Що відбулося, я зараз коротенько покажу. Хоч на одній да бджолородині, так для порівняння ми побачимо. Ну, в мене нічого не змінилося, як було, як залишав корпуса, так бджола літала, носила. Ну і декілька днів сиділа від дощів, але злило так, що злило. Так що так, зараз випогоджується, я дивлюсь по пасіці, як і в 10-рамочних, як і в 6-рамочниках є, також пройдемося, декілька відкрию. І 8-рамочник навіть є, але то таке, то основна 95% у мене 10 рамок з наставками. Що ж, переходимо до вуликів. Значиться, представник карніки, бджолородина, яка має вже декілька поколінь маток пройшли. Хто пам'ятає, хто отримував від мене, відпишеться. Це Андре Сароє 6131 32. Там було декілька ось у мене маток на тестуванні. Ну, а це вже внучка виходить тут, другий рік. По стінці, бачите, от, працює вона зверху донизу жовтим. Тобто раніше як було, носилися вони соняхом, так і працюють. Ну, ось така бджола, але до чого я веду, хочу показати вам, що все-таки цю лінію я притримав. Частина, звісно, відійшла тих маток, які були, але ж з поєднанням. Леклер такий у нас є в Європі, селекціонер, матковод. Ну, от його матеріал, заїхавши в Україну, будучи протестованим, в неплодки від дочок залили леклера, тобто подлили крові. Але це не означає, що там нема вже нічого з того пишеться. Хоча про лінії зараз можна і не говорити, адже, ну, понятно, що вони вже змішані між собою. Є карніка, є добра карніка, є і відмінна карніка. Ось, на даний час вечірній, зараз коротенько глянемо, що там зверху. Будучи один корпус дадановський тут, плюс два наставочних корпуса. Ну що говорить, зняв кришку, хлопці, дівчата. Так. Для чого утеплення зверху? Запитання часом задають. Особливо початківці, адже гаряче. Та ставте плівку такого гарячоту таку, і побачите. Наоборот, те утеплення дає можливість не перегріватися гнізду. Ось вам відповідь одна із декількох. О, бачите, вони воском залипили.
Ну ось так. Зараз попробую яку одну-дві рамки витягнути. А це вам 5-6 кілометрів до соняха. Липа була тут відкачана повністю, зачищено було наставки, поставлені пусті. А що там, зараз глянемо. Ну ось так, хлопці і дівчата, можете оцінювати цю бджолородину на стаціонарі, як я показував вам по меду, що вони принесли, попечатали. Буквально тиждень часу, 2 дні фактично сиділи. Маємо, дивіться, середину заглядаємо, другий корпус наставочний, що внизу. Те, що я корпус кажу, то одне, але маємо поняття магазин і наставочний корпус. Також є печатка. Так що так. Тобто попечатали. Однорідна бджола контрольованого парування, або, будемо казати, краще, інструментального осеменіння. Ну ось і тут як тут. В цьому році де їх тільки немає. Ось. Ну, ось так. Ось така картина в мене ж зараз тут є. Через що хочу вам сказати, що на стаціонарі бджола теж працює. От вам і стаціонарна бджола. Кажуть, яка така, щоб матки дайте такі, щоб вони мед носили на стаціонарі. Ну, будуть носити. Вона взагалі карніка, що контрольовано парування, що не контрольовано, буде працювати. Дайте їй то влапать да достать отой взяток. Ну, як бачимо з прикладу, да і вже в коментарях раніше, що бджола йде нормально, йде не тільки, а й більше, ніж на 5-6 кілометрів. Ну, правда, взяток вибачайте. Якщо у вас стоять по 10 корпусів наставочних і ждете меду, і під носом у вас він цвіте і не медує, то, ну, вибачте, у вас і бджола буде збережена. А коли їй далеко літать, коли їй здалека треба приносити, вона ж то зношується, що їй 10 разів пролетіть у вулик і принести меду за день, а що їй 2 рази. Є різниця, правда? Математику знаєте всі прекрасно, тому об'ясняти не буду, чому в мене менше корпусів і чому менше, можливо, і меду. Але враховуючи за сезон, що це я проміряю, прокачаю, проважу, я буду точно знати і вже наперед вам кажу, що на слідуючий рік прививка обов'язково буде з цієї материнки. Що ж, закриваю, далі йдемо ще до декількох і там глянемо. У нас одна і дві підряд. Ну тут взагалі, тут у нас вже протестована материнка. І тут у нас теж однорічки цьогорічки. Що там робиться, зараз глянемо. Дивіться, залипили помашку, значить, щоб що до чого.
Беру стамеску, це з молодими матками вже цьогорічними, ви можете кодіровку побачити. На слідуючий рік буде тестування. Оттянули вощину на ставці. Взагалі тут дві наставки. Ось так. Нижній корпус шестирамочний, дві наставки. Ну, отаке, хлопці. Відтягнули, можна бачити. Залили медом. Крайне щось не так трошки, але ж то таке. Головне, що так. Працюють. Навіть ті несильні сім'ї, які є, вони будуть працювати, носити. Адже потенціал є. Так, ну йдемо далі ще до одної. Тут вона трошки сильніша, але цьогорічня. Цьогорічня материнка. Також інструменталка, геть пописано, воно, бачите. Ось, група в мене їх є. Ну так і положено в групі тестувати. Писано все, перевірено, маточка є, працюють бджілки. О, бачите, можна теж бачити, що взяток є. Чуть слабша сім'я порівняно з тією, що я показував з двома наставками, але ви дивіться, у чому діло. А в тому, що тут меду он є, хватає. Бачите, бджоли є компактно. Ну, тут для неї можна було б ще одну наставку ставити, коли б ближче був би сонях. А так як його мало приходить, адже час затрачується на політ, та й зроблюється бджола. Але дивіться, попечатати не треба відкачувати. Хоча там ще ого-го, там площадка така не чималенька. Якщо говорити з золотарником, то перший той, що зацвів золотарник облом, він прямо згорів за декілька днів. Згорівши від тих температур, які були. Ну, але от сонях дав. Так, закриваємо. Тут я виймати не буду, видно все. Я зараз прикрию. Так, далі йдемо. Затінок бачите? То я, а не хто-небудь інший. Сонце виглянуло, то й добре. З обіда погодка пішла. А там далі погоду й передають. Ну, не знаю, що тут так робиться, але зараз ми глянемо. Також тут там материнка, також 18-ка, 224 номер.
Не сильно густо, але бджоли є. Але кажу, що одного корпуса оставив, вони ж швидше його забили тим медом, що змогли принести. Трошки була проблемна сім'я, була вихователька. Все маток не хотіла приймати. Ну, що ж сказати. Підсадили ми тут айошку, все прийнялося. Все нормально, дивимося. Хлопці, ну, теж печатають, крайні не долити, але, як на мене, це результат для мене суттєвий. Якщо так всіх хоч прокачати по пасіці 100 і плюс, то самі порахуйте, яка кількість буде меду. Ну і ще швиденько тут. Восьмирамочник, три корпуси, більше не додавав, адже тут в мене на 5 корпусів. Між іншим, то я, пам'ятаєте, показував, його раніше відео було. Нижнє ППУ, а зверху дерево проварене, олія і віск. І тут раніше, це вже шестирамочник, також от є. Коротше, це глянемо скоренько і все. Так, поїхали дивитися. Так. Ну таке. Корпус і три наставки. Отак. Почали печатку, є печатка. А може щось зараз і вийму і гляну. Та от і таке, друзі. Час іде, але ну показую, дивіться. Попечатано теж і внизу попечатано. Тобто вже час відкачувати медок. Все. Відкачуючи, будемо розбирати, будемо дивитися. До речі, це, щоб не збрехати, це склінар від Івана Михайловича Доскоча. Хоча то вже <laughs> якби у мене і моє. Так, продовжую. Ось вам ще один шестирамочник. У мене їх там є з десятка півтора. Ну, а по цьому таке. Будемо дивитися, хоч один глянемо, да і все. Що там всередині. Такс, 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 такс. Що у нас робиться? Ну, так, те ж саме. Подлито, починають печатку. Відтягнута молода рамочка, ще по їй не видно, що запечатано. Але є, оттягнуто все добре. Ну, а ці ви бачите самі, що робиться. Якби вже точно цих не буду відкривати, але от вам бджола. Ось вам бджола. Отакий стан зараз в мене якби по пасіці. Пси, пси, пси. 1 плюс 3.
Відкриваю скоренько. А то показав такі, як будто більш і крепших немає. Попрогризали дирки, попропадали. От вам верхній третій корпус. Наставочний корпус, хлопці, дівчата. Ось так. Ось так. Печатають, коротше. Отаке. Побачили. Так що, друзі, так. А якби взяв, да я їх порозкидав, ті лишні корпуса. Ну, хоча для бджіл то воно не лишнє. І для карніки, може і бджіл стільки не будь, а лишній корпус не помішає в таку пору, ще й в гарячу пору. Адже спекота була. Хоча, от бачите, якщо менше корпусів наставочних зверху, то більш компактніше йде мед, збирається у вулик. І гарантія того, що скоріше всього, що і підлили гніздо. Але то не страшно. Качає мед і надіємося далі на золотарник, якщо соняшник щось там дасть <laughs> отбой. Адже ну, зараз не передбачувано, що може відбуватися. Ось така вона стаціонарна бджола на медозборі, на великих віддалях носить мед. Хочете мати меду, готовте бджіл до того, готовте пасіку. Все, на цьому буду закінчувати дане відео. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал. І, звісно ж, до слідуючих зустрічей на моєму каналі. Всім до побачення. Пока.